Земля. Кому вона належить? Тут хазяйнів було і є. Мені здається, що Бог стежить, як її влада роздає. Перетворили у товар шкуру невбитого ведмідя і продають туди-сюди, хтось для наживи, а хтось для діла. Кожен шматочок ціну має, кадастри складені давно, дядьки багаті карти мають, грошей уже припасено, і є собаки ненажерні, сидять і ждуть команду фас. Ні, це не боляче, все в порядку, за гроші сам ти все віддаш. Підступні дії бізнесменів, акціонерних товариств в умови нас такі поставлять, будеш сидіть, піджавши хвіст. Психологи давно працюють і Маркса формулу сують. Земля – товар, а товар – гроші, можеш купити хоч що-небудь. Як буде краще для землі, по правді я і сам не знаю. Але хотілося б мені, щоб кожний, хто про землю дбає, раненько вранці навесні, припавши тілом і душею, втягнувши в груди пар ріллі, відчув, що вона серце має, і воно б'ється в такт з твоїм, пульсують вени, парує піт. Та це, напевно, твоя мати, а може батько, а може дід, не знаю що, але щось рідне. Невже за гроші продаси свою рідню, своє коріння? Тепер пробачення проси.